Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися розрізняти різновиди текстів, познайомимося ще з однією країною Мексикою. Зараз хвилинка каліграфії. Напишіть, будь ласка, буквосполучення букв, які ви бачите на екрані. Прочитайте тексти і визнач, який з них є розповіддю, який описом, а який міркуванням. Перш ніж ми з вами будемо читати тексти і розрізняти, який текст є яким, давайте з вами згадаємо, який це текст розповідь, який це текст опис, а який це текст міркування. Текст розповідь – це текст, в якому розповідається якась подія, про щось йдеться мова. Тексту опис. В тексті описі описується будь-який предмет. Так? Країна, предмет, людина, будь-що описується. А міркування – це текст, в якому людина висловлює свої думки. В тексті міркування можуть зустрічатися такі слова. На мою думку, я думаю, я вважаю, напевно. Людина висловлює свої міркування з того чи іншого приводу. Ну що ж, давайте прочитаємо текст і визначимо, який з них є розповіддю, який є описом, а який є міркуванням. Перший текст. Чому соняшники так називаються? Напевно, вони запозичили назву сонця, адже ці квіти дуже схожі на нього за і кольором, і формою. А ще соняшники завжди повертають свої голівки до сонця. Вони ніби його діти. Давайте поміркуємо, який це в нас з вами текст. Звичайно, це текст міркування. Доведіть, що це текст міркування. Так, звичайно, бо в ньому є слово «напевно». Наприклад, чому соняшники так називаються? І людина висловлює думку, чому вони так називаються, висловлює своє міркування. Напевно, вони запозичили свою назву в сонця. Чому? Тому що ці квіти схожі на нього за кольором і формою. Наступний текст. Велика квітка соняшника нагадує жовтогаряче сонце. Стоять ці рослини на високих міцних стеблах. Їхні листки темно-зелені і цупкі. Великі круглі квіти обрамлені золотими пелюстками, а середина вкрита дрібними жовтими квіточками. Це у нас з вами, звичайно, текст опис. Тут описується соняшник, його зовнішній вигляд.
І останній текст. Іспанці привезли соняшник у Європу як дивовижну квітку у 1510 році. Соняшник посіяли у Мадридському ботанічному саду серед інших квітів і милувалися ним. Квітка увійшла в моду спочатку в Іспанії, а згодом і в інших країнах Європи. Скажіть, будь ласка, це у нас з вами який текст? Так, текст розповідь. В ньому розповідається, як в Європі з'явилася соняшник. Молодці. Давайте з вами прочитаємо повідомлення про країну, якою віртуально подорожувала читалочка, і визначимо тип цього тексту. Мексика – американська країна з жаркими пустелями, високими горами, найпотужнішими землетрусами. Столиця Мексика – місто Мехіко. Воно найбільше на всьому американському континенті. Мексика – батьківщина шоколаду, гострого перцю, пончо. Рослинним символом Мексики є кактус. У цій країні росте більше як 1000 його видів. Так, скажіть, будь ласка, це у нас з вами який тип тексту? Так, це опис, в ньому описується Мексика. Спишіть, будь ласка, цей текст. Ставте відео на паузу, списуйте цю частинку. А тепер цю частинку. Відшукайте, будь ласка, в цьому тексті слова, речення, в якому є однорідні члени речення. Так, звичайно, Мексика – американська країна з жаркими пустелями, високими горами, найпотужнішими землетрусами. І Мексика – батьківщина шоколаду, гострого перцю, пончо. Давайте з вами уважно подивимося. У нас з вами є зірочка до слова пончо. А чи знаєте ви, що це таке пончо? Давайте зглянемо з вами до словничка. Пончо – це традиційний верхній одяг регіону Південної Америки. І на малюнку ми з вами бачимо, як виглядає це пончо. Отже, це традиційний верхній одяг регіону Південної Америки. І познайомимося з вами з відомостями про Мексику. Офіційна назва – Мексиканські Сполучені Штати, столиця Мехіко, так виглядає прапор, так виглядає герб, мова іспанська, валюта мексиканське песо, кількість населення понад 113 мільйонів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про різновиди текстів. Тексти бувають текст-опис, текст-розповідь і текст міркування. І побували з вами в новій країні Мексиці. На цьому урок з української мови завершено.